І сьогодні ми з вами будемо навчатися, що таке взагалі копітрейдинг, будемо розбиратися, будемо налаштовувати ваші перші такі угоди через копітрейдинг, навчимося обирати свого трейдера, з яким будемо співпрацювати. Я вже запустив декілька трейдерів в роботу, покажу вам, як це все працює. А поки що давайте готуйте собі чай або каву, а ми починаємо. І так, друзі, вивчати копітрейдинг ми з вами будемо на криптовалютній біржі BYBIT. Взагалі я, я для цієї біржі трошки маловато уваги виділяв, тому що дійсно біржа дуже крута, в неї з'явилося дуже багато різного функціоналу, починаючи від трейдингу, копітрейдингу, там якомусь стейкінгу, боти є, взагалі дуже багато цікавого функціоналу. Я думаю, можна буде про це все з вами поговорити більш детальніше. Але зараз розповім вам, що таке взагалі копітрейдинг. І так, дивіться, посилання на криптовалютну біржу BYBIT є в описі під цим відео, там де всі біржі, якими я користуюсь. Заходьте, реєструйтесь по моєму посиланню обов'язково, і в такому випадку ви отримаєте скидку на комісію. Якщо будете реєструватися самостійно, то цієї знижки у вас просто не буде. І так, давайте ви вже, мабуть, зареєструвалися, і тепер переходимо на криптовалютну біржу BYBIT. До речі, це можна робити як з телефона, так і з комп'ютерної версії. Мені зручно зараз це зробити з комп'ютерної версії, але якщо буде цікаво з телефона, можна буде вам показати з телефона, хоча я думаю, що ви з цим впораєтесь, бо функціонал такий самий. І так, ви зареєструвалися, пройшли верифікацію, пройшли кей вай сі, все у вас добре, все, ви готові торгувати. Ми заходимо в е, інструменти, далі знаходимо копітрейдинг, натискаємо на нього. І так, як ви бачите, у мене ось тут зараз лежить сто п'ятдесят доларів, це для тесту було закинуто, я зараз покажу, як це все працює. Коли ви відкриваєте віконце копітрейдинг, у вас відкривається ось така сторінка. Топ-трейдери, там лучші мастера трейдинга, всі мастера трейдинга. І зараз ми можемо з вами обирати свого трейдера. До речі, тут можна також стати трейдером і на цьому заробляти, але в цьому, про це ми поговоримо з вами в іншому відео. І так, дивіться, тут у нас є багато різних трейдерів, є якісь графіки, але я вам не раджу обирати по ось цим просто е, циферкам. Типа, у кого більше, ось тут бачите тисяча відсотків, то можна його обирати. Ні, не все так просто. Обирати треба з розумом. І так, дивіться, ми натискаємо «Всі мастера трейдингу». І ось тут у нас взагалі повний список цих майстрів. Якщо ви бачите ось таке віконце е, з надписю «Максимально» і е, «Пламя», то ви не зможете підписатися та слідкувати за цим трейдером, бо у нього, бачите, дві тисячі з двох тисяч місць е, зайнято. Тобто треба чекати, коли якесь місце е, буде вільне, і тоді ви зможете до нього приєднатися. Тепер дивіться, як ми будемо обирати вашого трейдера. Ось тут статистика в нас зараз за сім днів. Це дуже малий показник, тому ми повинні обирати десь дев'яносто днів. Ви ж хочете працювати з трейдером, який дійсно на протязі якогось довгого проміжку часу показує гарні результати.
Нехай там не буде тисяч відсотків, але нехай він на протязі дев'яноста днів показує якісь прибуткові результати. І ось ми обрали дев'яносто днів, у нас майже нічого не змінилось, але ми можемо ще тут, е, вибрати фільтра. Ось бачите, у нас є місце трейдера, це не важливо, є тип трейдера. Ось тут ми можемо обрати лучші трейдери по лої, трейдери з самою високою прибыльностью для підписчиків, це дуже корисно. Самая низкая просадка можемо не обрати, і лучші внутріднівні трейдери можемо обрати, можемо не обирати. Чим більше ми ставимо ось таких галочок, тим менше трейдерів у нас буде доступних. Так, давайте. Ось бачите, в нас залишився лише один. Давайте приберемо цю галочку, а поставимо ось цю. Самая низька просадка. Ну, ось у нас є три трейдера. Добре, давайте також приберемо ось цю. Щоб просто було більше трейдерів і ми могли з вами подивитися, як це все працює. До речі, тут можна ще країну вибрати. Можете обрати, яку вам заманеться, але я думаю, що це не так важливо для того, щоб заробляти гроші. Тут ви можете поставити доступні майстра, і у вас будуть лише ті, які а, зараз можуть вас прийняти, тобто підписники. А якщо ви перебираєте цю галочку, то бачите, у нас є ось такі, які вже заповнені, але ви можете подивитися їх статистику і додати собі до обраного, щоб слідкувати, і щоб коли з'явиться місце, щоб біржа вам про це сповістила. І так, давайте відкриємо найпершого, ось бачите, сі і о Mask. Натиснемо на нього і подивимося, що взагалі він нам пропонує. І так, ви можете побачити, що в нього є якісь нагороди. Він торгує вже сто двадцять п'ять днів, саме тут займається копітрейдингом. Ми можемо натиснути ось тут для того, щоб у нас було в листі очікування. Тобто, якщо з'явиться місце, нам прийде сповіщення. Також ви можете бачити всього його активів на тринадцять тисяч. І ось тут є такі плашечки, що він заслуговує, як він працює, що в нього гарного. Ось бачите, низьке кредитне плече. Тобто ми зараз подивимося, яке в нього кредитне плече, з яким він працює. І так, рої за сім днів три відсотки чистого прибутку до капіталу зробив цей трейдер. Ви можете сказати, що це показник невеликий. І, можливо, ви будете праві, але це лише за сім днів і якщо підрахувати, то це буде дванадцять відсотків за місяць. Але давайте подивимось, тут є в нас кнопочка за тридцять днів, і ось ми бачимо вісімнадцять з половиною відсотків цей трейдер чистими до капіталу наторгував за тридцять днів. Непогано? Я вважаю, що це непогано. Давайте подивимось за дев'яносто днів сорок сім відсотків і за сто вісімдесят днів п'ятдесят один відсоток. Але це не за сто вісімдесят, а це за сто двадцять п'ять, бо він ще сто вісімдесят не проторгував.
А тепер дивіться, торговий пі ен ел – це, це скільки він заробив грошей. Це один п'ятдесят три максимальна а, сума збитків, яку трейдер за а, останній місяць отримав. І це дуже маленький е, відсоток. Далі, пі ен ел підписчиків. Бачите, підпис-, підписники заробили більше, е, ніж чотириста тисяч доларів, е, працюючи з цим трейдером. Я вважаю, що це дуже непогано. Процент успішних угод дев'яносто один відсоток, тобто десять е, угод він відкриває, дев'ять з них закриває в плюс. Тепер дивіться, у нас тут є ще цікава статистика, яку ви можете побачити. Доходні угоди тисяча двісті, убиточні тридцять шість, тобто більшість угод а, закривається в плюс, але з цим також можна буде зараз подивитися, як саме це працює. Коефіцієнт прибыли і убитків також є, середнє время удержання позиції дев'ятнадцять часов, тобто цей трейдер торгує в, внутрі одного торгового дня. Він в середньому не залишає позиції на декілька днів. І я б, чесно кажучи, дивлячись на оцю статистику його, я би хотів, мабуть, з ним працювати, але поки що місць немає, тому будемо чекати, коли у цього трейдера місця з'являться. Тепер дивіться, що у нас тут є. Є ось така статистика. А, ось ви бачите, сумарна прибыль, сумарний рой, ви можете це все подивитися, скільки заробляє цей трейдер саме на цій біржі. Тут є його угоди, але мені цікаво подивитися більше статистику скопійованих угод. І так дивіться, текущі угоди – це те, що може а, вас трошки злякати, тому що більшість угод, як ви бачите, зараз в нього відкриті. І він тягне ось ці мінусові угоди. Тобто аж тут дві сторінки. Оцих, ну, не дві сторінки, тут, бачите, одна лише, можна сказати, одна сторінка. Він торгує з маленьким кредитним плечем. Шорт, бачите, відкриті позиції шорта з третім плечем. Тобто людина готується до того, що ринок буде падати. Можливо, він буде і прав, не знаю. А, і він тримає ось ці угоди мінус чотири, мінус шість, мінус вісім, мінус десять, мінус вісім, мінус вісім, мінус дев'ять відсотків. Це, можна сказати, невеликі відсотки мінусові, але при третьому плечі, ну, може бути суттєво ціна пішла вниз. Але це не важливо, тому що е, ну, це нормально. Я вважаю, що якщо ти тримаєш ось такі угоди з третім плечем, то це нормально. Якщо це вже двадцяті і більше плечі, то це е, шлях до ліквідації. Тепер дивіться, у нас тут є ще завершені угоди, і ви можете побачити, з якими відсотками закриває людина ці позиції. Плюс один відсоток, один відсоток, один, два, шість, два, один, два. Тобто він робить багато різних угод, чотири, п'ять, там, половина, півтора, два. Він робить багато угод, які закриваються в плюс, але з маленькими, там один-два відсотки, але багато угод. І на цьому він заробляє. Непогано, я вважаю. Тобто людина працює повноцінно. Тепер ми натискаємо підписники і можемо побачити, скільки заробляють підписники цього трейдера. Ось ви бачите, п'ятдесят два дні людина підписана на цього трейдера і вже заробила сорок п'ять тисяч доларів. Але це лише один відсоток, ну майже два відсотки. два відсотки за місяць.
Ну, чесно кажучи, таке можна заробити навіть просто стейкає монети. Але все ж таки, я думаю, що можливо заробляти і більше. Ось ви бачите, тут є чотири відсотки, чотири відсотки, ось тридцять тисяч хтось заробив за двадцять шість днів. Я вважаю, це дуже-дуже непогано. Тепер дивіться, статистика скопійованих угод, і ми можемо побачити, що а, в кінці, ось тут угоди, вони а, також йдуть в нього, як ви бачите, плюсові, але є мінуса невеличкі, бачите, мінус тридцять, мінус нуль тридцять вісім, а, мінус нуль двадцять, тобто це означає, що ця людина, вона закриває позиції або в маленький мінус, або в а, маленький плюс, але робить багато позицій. Ось ви бачите, ми знайшли з вами ліквідацію, мінус сто відсотків. Так, таке також трапляється, тобто, ну, дочекався до ліквідації, да, не закривав позицію. Ось бачите, мінус сто, мінус дев'яносто, мінус сто, мінус сто, мінус сто, багато ліквідацій. Тут були відкриті лонги, але а, ось ви бачите, восьмого, а, одинадцятого нуль восьмого воно все попадало дуже, дуже сильно. Точніше, восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року все дуже сильно попадало, а людина чекала рост. Ну, буває таке, але все ж таки воно відпрацьовується і більшою кількістю угод ви бачите, що людина ці мінуса відпрацювала. Ось тут прибыль підписників показана, також сумарний доход. Ну, цей трейдер показує дійсно дуже гарні результати. Я буду чекати на те, щоб він з'явилось у нього місце, і підпишусь, і буду потім показувати вам. Ось бачите, не вдалося оформити підписку, ну, тому будемо чекати. Тепер дивіться, у нас є інші трейдери, ми можемо їх обирати. Давайте я вам покажу зараз трьох трейдерів, яких обрав саме я. Ми на-, ми натискаємо ось сюди, і ми бачимо а, трейдерів. Да, а, спочатку давайте я вам ось що покажу. Якщо ви знайшли трейдера, який вам подобається, ви просто натискаєте, а, наприклад, кнопку «Підписка». А, точніше, підписка — це вже, значить, я слідкую, ось копірувати, бачите, ви натискаєте копірувати, і у вас відкривається ось таке віконце. Мінімальна сума, яку ви можете дати цьому трейдеру для торгів, буде п'ятдесят доларів. Вам необхідно, наприклад, ввести п'ятдесят доларів. Тут нічого не вводимо, копіювання стоп-лоса, тому що нехай трейдер робить все так, як вважає правильним. Як, якщо ви будете сюди лізти, то програма буде збивати і у вас статистика не буде відповідати тій, яку дає трейдер. Тут ви галочку також прибираєте, щоб біржа не лізла. Вибираєте більше настроєк, і ось тут можна вибрати максимальна маржа позиції контракту, тобто це е, та сума, з якою е, трейдер може максимально заходити в позицію. Наприклад, вибираємо десять доларів для кожної позиції в, у цього трейдера. Тобто, якщо у вас п'ятдесят доларів, то він зможе тримати п'ять угод. Хочете, можете вводити. Я поки що нічого не ставив. Я хочу поки що послідкувати саме за роботою трейдерів, як будуть вони працювати. Ось тут значення стоп-лоса, take profit також ви можете обирати.
Але я цього нічого не обираю. Максимальне проскальзування, ось це найголовніший пункт, нуль цілих п'ять десятих відсотка, він і повинен таким залишатися, тому що якщо ціна пішла вгору, наприклад, а трейдер вже тримає позицію там п'ять-десять відсотків прибутку, наприклад, а ви е, ще не зайшла система під вашим логіном, да, і ви потім заходите, то ваша ціна буде дуже сильно відрізнятися. Тому ось тут нехай залишається нуль цілих п'ять десятих. Натискаєте «Я прочитав» і е, натискаєте кнопку «Копіювати». І тоді ваша е, система, вона під, підтягує ось цей баланс. Ось ви бачите, у мене є сто п'ятдесят доларів вже. І ось тут е, мастер трейдинга у вас будуть з'являтися ось ці трейдери. Зараз у нас неділя, всі трейдери, мабуть, відпочивають, і поки що вони не відкривали жодної угоди. Я там з вчорашнього дня тестив, як це все працює. Одного трейдера взяв, він відкрив дуже багато угод, там щось закрив плюс, щось мінус. Трошки я там фіксунув маленький мінус, десь два долари перекрив його, але це не проблема. Тобто це я просто м, цікавився, як це все працює. Тепер дивіться, я хочу вам показати трейдерів, яких обрав саме я. Real World, потім ось такий якийсь з Китаю, мабуть, іерогліфи, та ще трейдер також, мабуть, з Китаю. Вони різні, вони трейдять по-різному, але вони всі показують дуже непогані угоди. Далі, ось тут, якщо ви вибираєте ордери, ось тут будуть показуватися відкриті ордери, які саме зараз у нас тягнуться. Пробачте, зараз в них немає ордерів, тому не покажу. Але в наступному відео, яку, яке я зроблю, можливо, через тиждень, а можливо через місяць, я вам покажу, скільки вдалося цим трейдерам наторгувати з ста п'ятдесяти доларів і чи в плюсі ми, або все ж таки в мінусі. Так, давайте подивимось на трейдерів, яких обрав саме я. Ось цього ми будемо слідкувати за ним, що з нього вийде. Ось ви бачите Real World. У нього взагалі зараз R O I за сім днів мінус дев'ять сотих відсотка. Це малесенький мінус, але все ж таки це мінус. Це погано. Якщо ми оберемо дев'яносто, тридцять днів, ми побачимо, що за тридцять днів він зробив сорок чотири відсотки прибутку. Це вже дуже багато. Якщо за дев'яносто днів п'ятдесят шість, сто вісімдесят днів п'ятдесят один, але він торгує всього вісімдесят шість днів. Тому ми можемо обрати, наприклад, дев'яносто днів, і ось це буде ось цей показник. Непогано. Я вважаю, що це непоганий результат. В нього а, маленьке кредитне плече, висока частота, і, що мені подобається, він також, а, якщо це той, робить багато угод в день, тобто їх закриває. Так, ось середнє удержання позиції вісімнадцять, майже дев'ятнадцять годин. Я вважаю, що це непогано. А якщо ми побачимо також статистику скопійованих угод цього трейдера, ми побачимо, що у нього зараз дуже багато так само текущих угод, тобто він торгує дуже схоже на того сі і о Mask, якого ми першого дивилися. І ви бачите, що у нього є малесенькі мінуса, які він тягне зараз, але він буде чекати, коли це будуть плюсові угоди, і потім їх закривати. І ось ми можемо подивитися на закриті угоди І ось тут у нас, бачите, п'ять, два, один, один, ну по півтора відсотки все закривається. Він працює за такою самою стратегією, як працює отой S E O Mask, який перший, до якого ми не змогли долучитися. Фіксує маленькі прибутки, працює з маленьким плечем, максимально безпечно і показує ось такі, ось таку прибутковість. Я вважаю, що це непогано, якщо ми плануємо вдовго працювати з цим трейдером. Далі, трейдер номер два. Ось такий він, іерогліфи тут, у нього багато підписників, півтори тисячі. Він торгує всього двадцять дні, два, двадцять один день. Я не знаю, як ця статистика обновляється, можливо, це двадцять один день без перерви чи ще якось, не знаю. Ну, я взяв його хоча б, щоб спробувати, як він взагалі працює. Якщо ми побачимо R O I за тридцять днів, ми побачимо дев'яносто п'ять відсотків. Тобто це було дуже непогано. Це зовсім інший трейдер. Бачите, у нього дуже мало зараз угод, триста п'ятдесят шість прибуткових та чотири лише збиткові. Непогано, я вважаю, також просто інша система торгів у цього трейдера. Я взяв цих людей для того, щоб побачити взагалі, як вони працюють, і обрати потім свого трейдера, який мені подобається більше. Тобто, за якою стратегією він буде працювати більш ефективно. Зараз у цього трейдера немає угод, які будуть відкритими. Частота е, угод, ось ви бачите, середнє удержання чотирнадцять годин, він також робить е, багато угод на протязі одного дня. Завершені позиції також ви бачите, е, там до одного відсотка, тут ось двадцять чотири, шістнадцять відсотків, непогано. Але малесенькі відсотки прибутку він фіксує, коли у нього плече друге перше, а ось великі відсотки на сімнадцяти плечах. Ну, цікава стратегія, і цікаво, як він працює. Тут сімнадцяте, бачите, мабуть, він був певен, що дійсно це спрацює, і ось він відкриває з великим плечем, закриває великий відсоток прибутку. Ось тут одне плече, і він працює дуже-дуже обережно. А ось тут вже двадцять восьме плече, і отут вже великі прибу-, плюсові угоди. Не знаю, можливо, йому треба було якийсь мінус перекрити, і він отак працював. Але взагалі він працює, ось бачите, з двадцять восьмим та десятими плечима, тобто з більш великими плечима. І я його обирав саме за цією стратегією. Не знаю, чи дійсно він змінив стратегію і перейшов, але ось ви бачите, він дійсно робить дуже різні плечі, використовує. Я сподіваюся, що він дійсно якось розуміє, що він робить. Але ви бачите, що тут в нас дуже багато плюсових угод. І це мені дуже подобається. Так, переходимо до нашого третього трейдера. Він торгує також двадцять днів, це небагато. А в нього ось такий є топ по прибилі та висока частота. R O I за сім днів чотири відсотки шістдесят дев'ять сотих, За тридцять днів сорок сім відсотків, за дев'яносто днів дев'яносто три відсотки, сто вісімдесят також дев'яносто три показує, бо немає статистики. Максимальна потеря сімнадцять відсотків, це макс, ну, це великий е, відсоток. Таких відсотків я не брав в попередніх трейдерах, але він також дуже цікаво торгує. У нього, ви бачите, є підписники чотири тисячі майже, слідкують прямо зараз за його угодами дев'ятсот шістдесят дві людини. Процент успішних угод сімдесят, це набагато менше, ніж у попередніх, тобто він відкриває десять угод і сім з них закриває в плюс, три в мінус. Доходні угоди двісті п'ятдесят п'ять, убиточні двадцять шість. Тобто це може здаватися найгіршим результатом серед тих трьох, але побачимо, як вони будуть працювати. І так, середня кількість утримання півтора дня, дня в позиції. Ну, це також більше, ніж у попередніх. Давайте подивимось статистику. І так, текущі угоди також немає, вони всі закриті. Завершені угоди, а ось ви бачите, що він працює з більш великими плечима вже, ніж ті попередні. Тобто це більш такий ризикований трейдер, можна сказати, але і він фіксує по сорок два, по сорок один відсотки прибутки. Також можете бачити, що це дуже непоганий результат. Десяте плече, двадцять шосте плече, десяті плечі, тобто тут вже більш великі плечі. Подивимось, як він буде працювати, мені цікаво послідкувати. Також ви бачите, він фіксує тут мінусові угоди. Це може бути, ось тут, бачите, цілий день фіксував мінусові угоди, але ви бачите, що він їх фіксує, тобто він не тримає там якось до ліквідації. Він дійсно фіксує тут шість відсотків, тут дванадцять, шість, дванадцять, три відсотки. І мені подобається, коли люди дійсно фіксують ось такі мінуса, а не тримають. Так, можна перетримати в плюс, але мені здається, що краще фіксувати маленький мінус, а потім перекривати маленькими плюсами, але більшою кількістю, ніж дотриматися до ліквідації. Тому що криптовалютний ринок – це дійсно ринок, в якому може вас ліквідувати взагалі будь-коли. І ви навіть не будете очікувати, що так вийшло. І так, ці трейдери зараз поки що не відкрили жодної угоди, тому що я тільки це все запустив. Зараз неділя, побачимо, що вони наторгують нам з понеділка. І я зроблю для вас, скажімо так, відгук по тому, як працює копітрейдинг. Ви можете, користуючись цією інструкцією, заходити і самостійно налаштовувати ваш копітрейдинг та е, торгувати. А я буду показувати вам ось ці свої результати. Якщо цікаво було, поставте лайк, і я зроблю відоси е, про копітрейдинг та про, можливо, про трейдингові боти, можливо, про стейкінг. Що вам буде цікаво, обов'язково пишіть на цьому, е, в коментарях. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. З вами був CryptoKyiv. Бувайте!